Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання, що заважає надходити зброї на Донецький напрямок для Збройних сил України. Які є перешкоди для надходження зброї всієї необхідної, яка необхідна нашим воїнам, українським воїнам на Донецькому напрямку? Як намога швидше. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, які є перешкоди для надходження? Ой, очень тяжело, дуже важкий стан. Агресія ворожа потужна. Угу. Є. Іде, в цей період буде. Угу. Іде зброя туди. Військо буде, це останні бої. Військо вороже буде винищене. З цієї території вони вимушено будуть вибиті силою. Ворога подолає. Було по невеликим часу, дуже в цьому напрямку було надходження дуже невеликих кількостях. От не в тій кількості зброї, що було необхідно нашим бійцям. Це дуже довгий час, їм постійно не вистачало зброї. Так, наразі прийшла, є зброя, ще чекають, ще повинна прийти, її накопичують і буде бій, дуже сильний відсіч. Ворога вб'ють, він навіть здатися в полон не буде в нього змоги, його просто буде вбито, і той, хто вціліє, всі втечуть з цього напрямку. Втеча. Наші військові будуть забезпечені. Так, забезпечені, іде фінансування на цей напрямок, і ворог змушений буде забрати, ой, вибачте, всіх своїх мобілізованих.
Його дорога вже закрита, вже йде на відхід. Вже знає керівництво, вже знають командири окупанта, вони вже готуються до відходу. В них завершальний етап, а нашим хлопцям так, надавали потрошку, не вистачало зброї. Це таємно, ніхто не буде розповідати, як зараз відбувається постачання зброї. Карта миру. Дивіться, про це не можна розповідати. Ну, чи є там зброя, чи нема там зброї. У мене таке враження, що ось ось вона йде і в прямій дії. Її накопичують, збирають, не використовують, просто збирають, збирають для того, щоб здійснити оцю битву. Оце буде наступ. Готові. Готові. Ви готові? Питання. Ой, ті питання, про те, що не вистачало, буде забезпечено. Карта миру свідчить про це питання, вони вирішать і вирішують. От прямі дії. Буде дуже жорстоке винищення ворога і рух наших військових. Ну, вони з усім необхідним. Так, що? Не без колаборантів. Як борються. Ага, є ті, хто здають. Дуже важко, їм треба зберігати таку велику таємницю, де та зброя, де її зберігають, де ховають. Бо багато є колаборантів, їх інформацію цю про зброю, саме про зброю викривається, ворог взнає, де саме зброя. Тому така велика таємниця. Наче нема зброї. От вони кажуть, а в нас нічого немає, ніде нічого немає, це таємниця. Її треба дуже сильно ховати. Так, победя, дивіться, буде перемога. Над цими виявлять усіх колаборантів, всіх, хто на ворога працює, буде виявлений. Це перемога, це надасть змогу нашим військовим ще більше підготуватися до цієї битви.
Йде фінансування, все як необхідне. І на Донецькому напрямку також військові будуть для людей мати гуманітарну допомогу. Там також піклуються, щоб ті міста, які будуть звільнятися це найближчий час від окупанта, щоб і людям надати допомогу, бо там людям дуже важко. Ну, Верховний суд, це дуже добре. Ворогу, попри все, щоб він не робив, як би він не відтягував свій кінець, Верховний суд прийде, його дістануть, де б він не був. Він прикриває, відтягує свою. Це, дивіться, така є інформація, от мені йде, що була домовленість, наче з ким-то із світових лідерів, щоб їм надали час, щоб вони змогли втікти. Ворог знає, що є зброя, її вже привезли, її багато, її вдосталь. І ну, наче така була домовленість, розтягніть нам ще тиждень, щоб ми вивезли своїх керівників, своїх, ну, главних. Бо отих, кого мобілізували, хто на тих примусять стояти. Стояти, так. Їх не заберуть. Великий відхід. От дайте нам час, щоб ми згрупувалися і вийшли, врятувалися. Але такі карти вийшли, що вони не врятуються. Небагато, дуже багато буде поранених, зброю вони свою кинуть. І такий відхід, як вони планують, в них не вийде. Ні, не зможуть, не дадуть їм це зробити, буде. Так, наші військові дуже потужні.
Ой, так, все, що необхідно. Це буде велике свято на цьому напрямку Донецькому. Отак. Карта миру, Верховного суду. І отака битва, до якої наші військові, це буде наступ. Вони готуються до нього. Вже готові. Це таємна операція. Ворог знає про це, дуже сильно боїться. Боїться навіть за те, що його кошти, не знаю, такі у них думки, що я б міг стільки заробити грошей, а треба мені тікати, забиратися звідси. І шкода їм тільки гроші, що він не зможе заробити, а те, що його вб'ють, ну це буде ось на ці дні. Відкриють дорогу, там полонені, на Донецькому напрямку полонені, їх визволять. Ця битва, цей наступ України звільнить полонених людей в окупації, з яких знущалися. Там, хто де б кого не утримували, наші військові будуть їх врятують, визволять. Так, їм буде свято людям. Це треба робити якнайшвидше, бо дуже жорстоко з ними поводяться. Так, я хочу забрати всі перешкоди, всі плани ворожі. Відступити не зможе, наживитися на горі українців не зможе ворог. Закриваю всі його дороги, всі його плани ворожі, руйную. Ніхто йому не допоможе, закриваю всі дороги, надходити зброя не може. Так, відкриваю дороги українцям. Зміниться. Оця ситуація, коли не вистачало на Донецькому напрямку, буде вдосталь всього. Вони готують, збирають для наступу. Заперечую весь негатив, відкриваю дороги. І прийде вся необхідна зброя для цього напрямку, щоб відбити ворога, знищити і визволити. Так, оці всі плани ворожі руйную. Більше здійснювати агресію і катування полонених не може. Ворог боїться, тікає, лякається.
Заперечую весь негатив. Відкриваю дороги на звільнення окупованої території, на звільнення полонених бранців українців. Заперечую, більше ніхто з Росією ні про що не домовляється. Заперечую. Відкриваю дороги, де повернеться по Верховному суду всі злочини військові ворогові. Заперечую весь негатив. Всі дороги ворожі закриваю. Немає в нього ні зброї, нічого більше немає. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі дороги для надходження всієї необхідної зброї для Донецького напрямку, для військових Збройних сил України, для воїнів українців надходить вся необхідна зброя, допомога, підкріплення для деокупації Донецької області і здійснення всього, що вони запланували. Більше нема нічого, що їм заважає здійснити всі їхні плани. Прошу вищі сили закрити дороги ворогу і повернути всі його злочини, військові злочини, всю агресію, всі бомби, снаряди і ракети, і злочини. Вертаю ворогові назад і закриті йому дороги, і очі, і руки, і ноги, нічого в нього не виходить. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на надходження всієї необхідної зброї, яку чекають на Донецькому напрямку. Буде так. Та буде все сказано, здійснене. Так, там багато таємниць, не про що не можна розповідати, бо є колаборанти, а їх також викриють і буде набагато легше в цьому напрямку працювати. І Верховний суд, це свідчить про те, що би не робив ворог, його буде покарано. Це вже вирішене питання. Настане такий час, наші дадуть відсіч ворогу. Дякую за увагу.